Те, що сталося на вишці, це, звичайно, неподобство для всіх, і особливо для влади, яка рядом з владою це знаходиться. Але влада повинна пам'ятати, що вона влада. І влада має сьогодні рычаги, які повинні бути задіяні. Це і міліція, це і СБУ, це і прокуратура, які повинні виконувати, просто виконувати свої обов'язки. Цей факт свідчить, що ці структури не працюють. Місто відкрита рана. Місто відкрита рана. Хто що хоче, те й робить. Тому всіх ізюмчан повинна схвилювати ця подія. Ми вночі лягаємо спати. Нас можуть приходити, бандюки грабить, бандюки будуть убивати, але влада бездіє. Органи владні, які мають призвані, які отримують зарплату, як ми їх кормимо, обуваємо, взуваємо, вони зобов'язані виконувати свій обов'язок. Обов'язок цей не виконується. А ті, хто зробили, ну, честь і хвала тим негідникам, бо вони негідники, вони виконали, їх хтось оціне цих, оціне якісь зелені чоловічки, які дали прапор. А може, і наші, які ізюмчани, які тут ходять з нами по місту, на ринку ми зустрічаємо, по місту зустрічаємо. Але це люди, які тут живуть, тут їдять, тут в туалет ходять, але вони не будуть захищати своє місто, як тварина захищає свою нору, як птичка захищає своє гніздо. Тому треба ставати маленьким патріотом, патріотом своєї сім'ї, патріотом своєї вулиці, патріотом свого міста, своєї країни.